Доброго дня, панове! Сьогодні будемо говорити знову про D-Bus. Про що саме? Ну, як бачите, зараз запущена програма Inno Setup. Це нічого інше, як компілятор, що дозволяє створити інсталятор програм під Windows. От. Ну, очевидно, що будемо говорити сьогодні про інсталятор. Як ви всі пам'ятаєте, я вже підписав усі бінарі, підписав у дистрибутиві. Тобто існує дистрибутив, як не дивно. Так, це було десь в березні місяці. Перед Новим роком ми з вами компілювали D-Bus. Але я вніс невеличкі зміни. І сьогодні будемо конкретно про це говорити. Ну і відповідно перепідписав сам дистрибутив. Насправді це не те, що дуже добре, перепідписувати дистрибутиви. От. Тому що фактично всі зміни, що були, вони всі стосуються виключно самого інсталятора. От, а які самі зміни? Ну, як ви всі знаєте, у Windows прийнято вказувати такий ідентифікатор додатку, тобто усі програми, що встановлені у Windows, вони всі мають ідентифікатор. Це ось така річ, яка називається UUID. Тобто ось тут ця штука також застосовується. Вона дещо специфічна, дещо модифікована, але в попередній версії інсталятора вона дещо відрізнялася від загальноприйнятих у Windows. Загалом я зараз просто покажу, як це насправді виглядає. Так, regedit. У Windows є специфічна гілка реєстру, яка описує усі програми, що встановлені. Де вона знаходиться, відповідно, давайте насправді подивимось. Ну, це 64-бітна операційна система Windows, тому тут є деякі особливості в порівнянні з, так мовити, з класичною 32-бітною версією. Тут є специфічна гілка, яка називається WOW 6432 Not. Ну і відповідно є кореневий вміст. Тут є папка Microsoft. І тут є папка Uninstall. Давайте її пошукаємо. Windows. Так. Давайте спробуємо знайти цю гілку. Windows Current Version. Мабуть, тут. Ось, як бачите, гілка Uninstall. І тут, як бачите, у нас є усі ідентифікатори Програм, що встановлені. Для Inno Setup специфічним є ось такий цікавий суфікс, нижнє підкреслення is1, тобто усі програми, що мають такий суфікс, це точно Inno Setup. Тобто ця програма встановлена за допомогою цього інструменту. Відповідно, тут також є оцей інсталятор, тобто також є оцей ідентифікатор. Якщо ми пошукаємо, то ми його тут також знайдемо. Давайте подивимось, ну, наприклад, по закінченню F1. Давайте спробуємо знайти цю програму. Ось, як бачите, ось ця програма. Тобто, як бачите, це дійсно D-Bus. Дійсно та сама тека. Ну, як я вже казав, ця програма 32-бітна, і, як бачите, publisher я. Тобто я додав себе як людину, що публікувала цей софт, якось так. Тобто, ну, я автор цього скрипта, відповідно, програма не моя, а я просто фактично дистрибутував цей скрипт, відповідно, підписав його, тобто я фактично відповідаю за цілісність цього дистрибутиву, тому в тому числі підписаний сам інсталятор. Тобто підписані усі бібліотеки, що входять до цього дистрибутиву, а також підписаний сам інсталятор. Ну, файл exe, він має відповідне поле для того, щоб можна було підписати програму. Тобто сама сигнатура міститься усередині цього файлу. Тобто далеко не всі файли можна так підписувати. Exe це дозволяє робити. Тобто є відповідне поле, яке це дозволяє зробити. Тобто не всі бінарі таке можуть. Ось, але exe таке дозволяє точно. Ось так. Тому що я насправді змінив? Я насправді вже довгий час бачив цю проблему. Як бачите, усі UUID мають, вони розміщені в таких фігурних скобках. Але ми з вами ці скобки не додали. Ну, це фактично єдина зміна, що була додана у цей скрипт. То я просто оцей ідентифікатор обернув у фігурні скобки. Але, відповідно, файл тепер став новим. І, відповідно, я по-новому його підписав. Тобто, відповідно, більше ніяких змін немає. Відповідно, вміст, усі бінарі без змін, тобто нічого всередині не змінювалося, але сам інсталятор я, відповідно, перекомпілював. І, відповідно, в той же день я його підписав. Насправді це можна подивитися. Ось, як бачите, D-Bus. Це саме та сама тека. Як бачите, файл був оновлений о 6:49 08.07. А також є, відповідно, підписаний інсталятор, тобто, як бачите, це було значно пізніше. Відповідно, розмір цього файлу збільшився на 8 кБ. Як бачите, файл без підпису, якщо ми зараз просто відкриємо властивості цього файлу, ми бачимо, що тут ніякого підпису немає. Тут підпису ніякого немає. Тобто, це саме оригінальний файл, що був, відповідно, скомпільований на цій машині. А також є, відповідно, вже підписаний файл. Якщо ми перевіримо властивості цього файлу, тут вже є відповідна вкладочка цифрові підписи. Як бачите, це було майже в той самий час. Ну, насправді там відрізняється десь секунда. Насправді, в мене виникла невеличка проблема. Я перекидаю файли через FTP сервер, і в той час в мене годинник на цій машині працював невірно. Відповідно, я насправді timestamp вказував вручну. Тобто оцей файл, він модифікований. Тобто, насправді, це не оригінальний файл, фактично. Ну, як не оригінальний, я змінив час зміни файлу згідно з оригінальними метаданими, що є, відповідно, на тій машині, де відбувається безпосередньо підпис. Ось так. Ну, підпис відбувається не на тій машині, тому що тут просто немає необхідного програмного забезпечення. Підпис відбувається на віртуальній машині, у взагалі вічній кімнаті. Як, ну, отак. Тому ось такий цікавий нюанс. Давайте ще раз подивимося на цифровий підпис. Як бачите, тут усе добре. Ну, відповідно, я встановив, відповідно, ці всі файли на комп'ютер, тобто я просто перестановив дистрибутив. Це також можна подивитися. Давайте подивимось зараз на цей інстанс. Як він відповідно виглядає на комп'ютері. Відповідно, є тут тека D-Bus, як бачите, це вже свіжий інстанс, а якщо ми відкриємо вміст, то ми побачимо, що тут теки, тобто усі файли лишилися старі. Тобто тут лишилися файли з тих пір, як ми з вами підписували свої бінарі. Тобто я програму дійсно перевстановив, вона дійсно зараз в мене запущена, як ми зараз подивимося, ми дійсно побачимо, що програма дійсно запущена, як бачите, ось D-Bus сервіс. Тобто програма дійсно зараз працює, тобто дійсно запущена і все гаразд. Як, або так. Але, відповідно, я саму програму перевстановлював, тому що, відповідно, я вносив зміни безпосередньо в сам інсталятор, і мені, відповідно, потрібно було оновити реєстр. Мені треба було зробити так, щоб, відповідно, ідентифікатори виглядали так, як потрібно. Ну, тут, як бачите, є досить, досить багато програм, що підписані. Ну, бачите, це також моя програма. Вона є на GitHub, PassCopier. Тут, здається, тільки Audacity, як бачите, є також ця штука зібрана за допомогою програми Inno Setup. Сам Inno Setup, HexChat. Ну, насправді, Inno Setup це open-source рішення, і оцей суфікс можна, мабуть, прибрати. Але я поки що особливо за цим не спішу це робити, тому що, ну, це, в принципі, можливо зробити. Я бачив в інтернеті, хлопці щось там робили з цими. Хлопці щось з тими суфіксами робили. Тому це дійсно, дійсно можливо зробити також. Але я поки що не планую цим займатися. Відповідно, ось такі зміни у дистрибутиві програми D-Bus. Що я в подальшому планую робити? Я би хотів спробувати скомпілювати бібліотеку для Python. Тобто, у мене вже є сорці цієї бібліотеки, але я ще не пробував цю штуку компілити. Є кілька специфічних проблем. По-перше, бібліотека під Python, я її планую збирати за допомогою компілятора MinGW. В той же час Python точно був скомпільований віндовим компілятором, і я не знаю, чи буде сумісність. Насправді, сумісність має бути 100%, але я не впевнений, що це можливо зібрати без помилок, тобто без проблем. Але питонська бібліотека мені точно потрібна, тому я планую цим займатися найближчим часом. Ось такі цікаві новини. Усім дякую за перегляд цього ролику до кінця. Все добре, до побачення.